Доброго дня! Ви на каналі Ксенія Таро. Давайте глянемо такий розклад. Фінанси до кінця вересня. Фінанси до кінця вересня. Загадуєте один із трьох варіантів і будемо дивитись. І так, варіант 1, варіант 2 та варіант 3. І так, дивимось. Для тих, хто обрав перший варіант. Дев'ятка пентаклів. Тут приріст фінансів, дуже хороше фінансове становище. Ви можете отримати якусь премію, якусь надбавку, якісь гроші, які прийдуть для вас з якогось неочікуваного взагалі місця. Тобто тут людина фінансово задоволена. Це перший варіант. Для тих, хто обрав другий варіант, імператор. Тут, в принципі, все стабільно, тобто все, що ви заробляєте, ви получаєте. Імператор сидить впевнено на своєму місці, тобто у нього все є, все чітко, послідовно, в грошовій сфері так само. І для тих, хто обрав третій варіант, ну тут місяць. Тут трохи може бути, як то говориться, накладно, тобто якісь незрозумілі операції, незрозуміло, де їх брати, куди їх вкладати. Тобто буде отаке затуманення в голові, як то говориться, і, в принципі, так само в грошах. Це був варіант 3.